Усе, усе підряд, тістечка з курагою і з вишнею торти, трубочки із кремом так люблять малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Достаті наїли, вже вечір на дворі, він устав на сили. Вісім. У сусіда теж хапай. Дев'ять, десять, посміхнись, кругом себе обернись, плес, плес, руки вгору. Пострибати тепер вгору. Туп, туп, все окей, тепер сміх для всіх людей.
Всі хлоп'ята, всі хлоп'ята, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Всі дівчата, всі дівчата, хі-хі-хі, хі-хі-хі.
Всі матусі та бабусі,
Хе-хе-хе, хе-хе-хе.
всі татусі та дідусі,
Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Раз, два, всі за п'ятки узялись. Три, чотири, за колінця ухопись. П'ять, шість, свої вуха потримай. Сім, вісім, у сусіда теж хапай.
Дев'ять, десять, посміхнись, кругом себе обернись, плес, плес, руки вгору. Пострибати тепер вгору.
Все окей, тепер сміх для всіх людей.
Всі хлоп'ята, всі хлоп'ята, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Всі дівчата, всі дівчата,
Хі-хі-хі, хі-хі-хі.
всі матусі та бабусі,
Хе-хе-хе, хе-хе-хе.
всі татусі та дідусі,
Хо-хо-хо, хо-хо-хо. Всі хлоп'ята, ха-ха-ха, ха-ха-ха.
всі хлоп'ята, всі дівчата, всі дівчата,
Хі-хі-хі, хі-хі-хі.
всі матусі та бабусі,
Хе-хе-хе, хе-хе-хе. Всі татусі хо-хо-хо, хо-хо-хо.
та дідусі,
Додаємо білої сметани і шматочок сала для смаку, а іще добріше борщик стане, як зубок додати часнику. Додаємо білої сметани і шматочок сала для смаку, а іще добріше борщик стане, як зубок додати часнику.
Я татова сонечко, він так мене кличе, бо я його донечка.
Твій тато Дмитро, мій рідний синок, завжди дуже мріяв про гарних діток.
Лю, бабусю, бабусю, ти постривай про любого тата, розповідай.
Про тата я можу багато-багато тобі, моя люба, розповідати. Він добрий, він сильний, він наш захисник. <clears throat> Коли був маленький, був мій помічник. Про тата, про тата тобі розказати я встигла, та на печі молоко чуть не збігло.
Люба баб... Люба бабусю, тобі вклоняюсь, любим татом тобі завжди пишаюсь.
Людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, оє, треба дружно жити, оє, жити не тужити і біда мине. Лапа, лапу, людям всім на світі, оє, треба розуміти, оє, сонце з неба світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя? То небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя? То друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.